Вітаю, шановні мешканці, інвестори, партнери та клієнти Liverpool House. Наша команда продовжує стрімко працювати над реалізацією нашого улюбленого містечка. Щодо третьої черги будівництва, то вже розпочато монолітні роботи. І ми робимо все можливе для того, щоб стрімко нарощувати темпи будівництва. У зв'язку з подіями в нашій країні фундаментна плита другої секції третьої черги будівництва деякий час чекала на продовження монолітних робіт. Наш фундамент виготовлений з найкращих матеріалів, але ми вирішили провести експертизу для додаткового контролю якості, так як пройшов деякий час. Результати експертизи були просто ідеальні. Тому наші майстри, монолітчики розпочали роботи з підготовки для залиття верхнього шару фундаментної плити. А саме це влаштування опалубки, арматури в пілонах та армуючої сітки. Монолітні роботи третьої черги офіційно розпочато. Варто зазначити, що наша команда зовсім не припиняла роботи по реалізації клубного містечка Ліверпуль Хаус, в тому числі і третьої черги. За весь цей час, коли ще не велись монолітні роботи, ми спроєктували та узгодили бомбосховища та багато чого іншого з корисної та стратегічно важливої інфраструктури, що не може не радувати наших майбутніх мешканців.